Добрий раночок, вітаюся сьогодні з вами пізненько, бо спали досхочу та доспалися так, що о 8 там давали з 6 чи з пів на шосту до 8 світло. Ми його прогавили, прокинулися, його вже немає. Коротше, поки зараз поналазили трошки. Ой, дівчатки, тому тільки зараз вітаюсь. Тому бажаю всім гарного дня, посміхайтеся. Все буде добре, світло, тепло буде. Через 6 тижнів сказав бабак, <laughs> що буде не світло. Боже, може і світло буде через 6 тижнів, дай Боже. Буде весна через 6 тижнів. Хто живе в селі, той знає, що немає світла, немає води, немає взагалі нічого. Ну, окрім газу. Якщо у вас газ є, газова плита, от, і газ, сам газ, то ви ще можете собі приготувати і попити все, що забажаєте, і все, що вам хочеться. Вот. А якщо так, як у мене, дівчатки, так як у мене одна електрика, <laughs> то голова експрес, стірка голови, стірка взагалі не експрес стірка. От. І кави немає. Тому зараз отак ось, отак овочки роблю, щоб більш бути приємною в кадрі сьогодні. <laughs> Підняла, дівчатки, трошки штатив, бо у мене постійно з-під низу все йде. Мене просто в кухні постійно вам знімаю, і там місця дуже мало, тому він низенько. А тут так хорошо. Подивіться, яка грива. Людина 2 дні не мила голову, подивіться. Це оцей шампунь, дівчатки. Ось цей шампунчик. І дуже класно, того що в мене той, що я вам від Schwarzkopf показувала, від нього спочатку мокре все, а потім отак висихає і стає теж дуже-дуже пухнасте. Але він такий більш важкий. Ну, він і бюджетніший. А цей прям, хто питав за аромат. Так, і дівулечки мене питали, чи воняє цей сухий шампунь, коли пшикаєш його. Ні, він не воняв. В нього є легкий аромат, бо я вразлива взагалі до запахів. Така алергічна у мене реакція завжди на очі. То з цим шампунчиком все добре, він не воняє, не перебиває аромат вам парфумів чи ще чогось. От пшикнула, поки пшикнула, щось там попахло, потім раз-раз вивітрилося і все good. Ну, я, звісно, собі причосочки ніякі не вимащую, я так скрутилася, би, знаєте, таке спереду лахматеньке було, та й все. І хочу показати вам цей, що я показувала вам, цей шампунь. Він теж хороший, він набагато бюджетніший, але тут 150 мг, отут 200, і цей коштує щось, ви бачите, мішка вже десь унюс. Ма тут чуть-чуть залишилося.
Це від того, що волосся мокре. І що хотіла додати, що він за знижками коштував 200, 200 з чим-то. Ну, тобто, получається, він трошечки дешевший, ніж цей. Але цей взагалі бомбезний. Ще у мене сьогодні скільки завдань, що це просто капець, а в хаті просто дурдом. Вчора шукали пульт. Зник пульт. Коротше, історія пульта взагалі у нас така дуже сильно інтересна, дівчатки. Був у нас оригінальний пульт, як у всіх нормальних людей. І що? Потім в один прекрасний момент він іщезав. Тоді, коли Мішка вже почав ходити, навчився там щось робити, кудись тикати, щось, ну, коротше, ви поняли. Пропадає в нас пульт. Потім ми користуємося одним. У Тимофія в кімнаті телевізор, він підходить пульт до нашого телевізора, що внизу, ну, нашого, вашого, Тимофія, він у нас спільний. От, підходив, і ми його так тягали з кімнати Тимофія в цю кімнату, ну, коротше, туди-сюди той пульт бігав у нас десь півроку. От, замовили ми пульт. Пульт, до речі. І як ви думаєте, скільки коштує той пульт? Угу. 2,5 тисячі гривень. Пульт, звичайний пульт до телека Самсунга, 2,5 тисячі гривень. Купуємо ми його, забираємо на пошті. Проходить 2 дні, вчора нема пульта. Обрила всю хату. Диван зараз ось віддвинутий, зараз за ним буду прибирати, бо не підвигали, хочу поприбирати там. Немає пульта. Обрила все на світі, поки не прийшов тато. І він такий прийшов, стоїть, дивиться, ну, ніде й присісти в хаті. Думаю, боже, приберу хоч з диванчика, знаєте, так акуратно татові, щоб він присів одною булочкою туди. Що ви думаєте, прибираю, там кофтинка якась лежала. Беру ту кофтинку, і той пульт там. Ну, тобто я перерила всю хату, перебрала весь смітник, того що в нас є підозра, що наш пульт пішов туди <clears throat> у смітник. Мішка його закинув. І ми його просто викинули. Того що все, його нема просто ніде. От. І я піднімаю, і там лежить цей пульт після 2 годин пошуків в домі його. Не знайшлося. Ну, ви представляєте, оце таке. Ой, тому, дівчатки, диван зараз віддвинувся, прибираю. Зараз мені ще треба, я буду готувати сьогодні фотозону. От, та й взагалі, коротше, роботи вистачає. І світло. Головне, що хотіла сказати за світло. Світло у нас сьогодні вообще не буде. Хоча там поміняли, по-моєму, графік, буде щось трошки. Бо спочатку, що до 8 ранку, з 6 до 8 є світло, і до кінця доби нема. Зараз, коротше, треба подивитися, бо я вже не помню, що я тут уже вам этот, набрехала, напевно, за світло. От такі, друзі, справи, тому ми починаємо працювати.